Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark точка U A. Сьогодні до нас в продаж з'їхала ось така класна Audi A чотири Allroad. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто сорок тисяч ріднього пробігу. Е, є в нас по комплектації безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Чорний класний шкіряний салончик з електрорегулюванням як водійського, так і, е, пасажирського, пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, мультируль, сто сорок тисяч ріднього пробігу, на приборочці сто тридцять дев'ять з лишнім. Е, датчик світла, датчик дождя, підігріви передніх сидінь, е, шайба, є все по автомобілі, є навіть сліпі зони. Е, задній ряд автомобіля у нас в ідеальному стані, також ніде ніяких проблем абсолютно немає. Е, до речі, це два літра T F S I двигун бензиновий. По колу у нас є задні парктронічки, камера заднього вигляду. Класний практичний автомобіль, обслуговувався весь час по регламенту, проблем по ньому абсолютно ніяких немає. Е, знаходиться він на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Його можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark точка U A, там ми в першу чергу, е, викладаємо наші нові надходження. Тому чекаємо саме на вас на перегляд даного автомобіля.